Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо. Я запрошую вас до прослуховування, до перегляду, до залучення до подальшої моєї години участі в межах спеціального ефіру на хвилях Radio NV. Якщо ви дивитеся нас в Ютубі, звісно, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся. Якщо слухаєте, слухайте, а потім заходьте в Ютуб, коментуйте, лайкайте та підписуйтеся. І також принагідно підтримуйте наші збори. Зокрема, досі поточно активний збір з фондом «Повернись живим», який команда Radio NV проводить спільно з нашою найбільшою, напевно, що благодійно військовою неурядовою інституцією України. Підтримайте, в коментарях до відео є на нього посилання. Отже, ця година буде присвячена розмові з двома спікерами. Ми будемо говорити про, я би так сказав, виробничо-організаційні моменти нашого протистояння. І на сам початок я, скористаючись ефірним часом, скажу дещо таке суб'єктивне враження. Ви знаєте, мене дуже підбільшує, я от так скажу, підбільшує, не інакше. Ось такі багато коментарів, коли я читаю від людей про те, що, ну, в стилі все пропало, все погано, де ракети під кожним там ураженням, чи під кожним відео, чи під кожним висловлюванням з'являється, а де ракети, а чого не б'ють, а чого за удар по Києву вимкнули світло тільки у Білгороді, а не в Москві і так далі, і тому подібне. Я не розумію, для чого це все писати, для чого таким чином говорити. Це не додає нам жодної обороноздатності, не покращує нашого настрою, тому що спочатку для таких критиків наші дрони були лише комариками, які, об'єктивно кажучи, просто-напросто завдавали ударів по скляній будівлі Москви-Сіті у російській столиці і вибивали там максимум ще вікна. Тепер це дуже потужна зброя, яка день за днем уражає ворожі НПЗ і не тільки НПЗ. Дуже потужна зброя. Так само буде про ракети. Так само через півроку, що, коли будуть літати стабільно наші ракети, будуть писати, де наша ядерна зброя. Вже 4 роки війни воюємо, немає ядерної зброї. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що це нерелевантні розмови, вони не потрібні, вони не те, щоб шкідливі, це я розумію, що можуть так писати справді виснажені війною люди, але, ну, народ, такі коментарі не додають Україні нічого хорошого. Тому давайте об'єктивно говорити, оцінювати, тиснути на владу там, де це є потрібно. Там, в питанні експорту зброї, в питанні, не знаю, вбивства антикорупційної реформи, що ми робили нашою командою, але так просто накидати, скажімо так, чогось на вентилятор, це ж ні про що. Давайте поговоримо про конкретику, про те, якою зброєю Україна користується. До речі, сьогодні, між іншим, у зведенні Генерального штабу було повідомлення про те, що 4 виробами наші Збройні сили уразили об'єкт на території Російської Федерації. Потім стало відомо, що ці 4 вироби, які полетіли на Карачевський завод електродеталь на Брянщині, це були «Нептуни». І таких повідомлень від нашого Генштабу з'являється все більше. Генштаб пише про те, що в ряди годи ракетні війська та артилерія, наприклад, завдають ударів. Ну, якщо ракетні війська, то ми ж розуміємо, що це летять наші ракети. Отже, давайте поговоримо про технології. Андрій Гриценюк до нас долучається. Це керівник оборонного кластеру Brave1, платформи, фактично, що яка збирає всі стартапи нашого збройового виробництва воєдино, комунікує між державою, військом та приватним виробником і виводить на гора якісь інновації. І от про ці інновації ми зараз будемо з ним говорити. Андрію, добрий день.
Добрий день.
Я згадаю лише, що 2 тижні тому у нас була велика-велика конференція Brave1, за підсумками якої соцмережі побачили фото гігантських просто українських підводних дронів «Толока», проти яких там вже трошечки паніка починається в очікуванні того, коли вони будуть використані з боку російських окупантів. Але не «Толокою» єдиною. Багато різноманітних інновацій справді впроваджуються за допомогою Брейву. Давайте говорити про технологічне передбачення війни, куди вона рухається, якою вона стане. Зокрема, у контексті останнім часом все частіше з'являються такі повідомлення. Ну, по-перше, до речі, сьогодні вітаємо бійців 59-ї бригади сил безпілотних систем про те, що вони FPV-дроном збили російський гелікоптер вартістю 20 мільйонів доларів, збили 500-доларовим дроном. Але я дуже хочу сподіватися, що таких речей стане більше тоді, коли ми впровадимо технології, ну, скажімо так, автоматизації або штучного інтелекту до наших дронів. Наскільки ця історія з дрононаведенням, машинним зором, автоматизацією процесів, вона вже розвинулася, Андрію? Тому що це багато на що впливає. На ураження окупантів на передовій, на роботу зенітних дронів у повітрі, коли кажуть, що з донаведенням автоматичним у нас буде більше можливостей і більше потужностей збивати ворожі шахеди, які залітають на нашу територію. То де ми зараз в цьому процесі?
Ну, взагалі, якщо говорити про штучний інтелект, то зараз дуже важко знайти таку зброю, де його немає. Дуже швидко штучний інтелект зараз інтегрується і використовується, ну, я не побоюсь сказати, майже скрізь. І за ці 3 роки еволюція застосування штучного інтелекту, вона досягла просто неймовірних темпів. Спочатку, якщо на кілька кроків назад подивитись, як було: один пілот, один FPV і повністю ручне управління. Далі команди, інженери почали думати, яким чином підвищити ефективність, як зробити так, щоб один пілот міг більш ефективно уражати, як може штучний інтелект допомогти пілоту. І з'явилась технологія, наприклад, до наведення. Коли дрон атакує, наприклад, танк, то є, ну, якщо говорити технічно, є таке поняття радіогоризонту, і зв'язок дуже часто втрачається. Ну, ми часто на відеоураженнях бачимо, що картинка як починає сипатись.
Або через місцевість, наприклад, за гору або за дерева залітає дрон. Або засоби РЕБ починають придушувати зв'язок, і людина вже не може управляти ефективно цим дроном. Звісно, тут підключається штучний інтелект і використовуються технології, які дозволяють цьому дрону, ну як в автомобілі на автопілоті, долетіти та уразити. Це такі перші кроки, які були в застосуванні штучного інтелекту в дронах. Після цього
А ми давно вже це маємо? Ну, от таке, це якби, напевно, найпростіший виток розвитку штучного інтелекту в збройових умовах.
Да, це такі рівні автономності. Тобто ми ж думаємо наперед і разом з ринком продумуємо, над чим треба починати працювати зараз для того, щоб ця технологія з'явилась у наших військах за кілька місяців і після цього була активно застосовувалась. І ми застосовуємо такий термін, називається рівень автономності. Спочатку був нульовий рівень автономності, коли тільки вручну управлялись дронами. Після цього ми перейшли на перший рівень автономності. Зараз ми приблизно на четвертому. І активно працюємо з ринком для того, щоб перейти на п'ятий рівень автономності, для того, щоб
А яка це різниця між першим, четвертим, п'ятим рівнем автономності?
не хочу занадто багато інформації надавати ворогу, тому що ну, вони слідкують за тим, що ми обговорюємо, про що комунікуємо. І якщо дуже простою мовою, без конфіденційних деталей, без таємниць, то спочатку це один пілот, один дрон. Далі, якщо пілот не може управляти, то штучний інтелект допомагає уражати цілі. Після цього це вирішення проблеми один пілот, багато дронів, так звані групові місії. Ну, дуже часто одного дрону недостатньо для того, щоб уразити якусь важливу ціль. Тоді включаються технології і активно застосовуються для того, щоб кілька засобів ураження, кілька дронів могли управлятись одним пілотом, одним оператором. Далі це технології автоматичного прийняття рішення та підсвічування і допомоги пілоту для того, щоб пілот бачив, що можна уразити. Після цього це так звані, ми дуже, дуже часто використовуємо термін так званий рой дронів, коли багато дронів, вони працюють автономно, навіть якщо немає зв'язку з людиною. Звісно, там технологічно кожен з цих рівнів, він набагато-набагато складніший. Але десятки команд українських, десятки компаній працюють над тим, щоб ці технології, перше, з'явились, і друге, вони працювали просто, зручно і могли масштабуватися у військах.
Тобто я так розумію, що ми зараз десь приблизно на етапі тоді, коли оператор може управляти кількома дронами, так?
Просунулись далеко.
І вже є застосування перших ройових технологій, коли різні засоби ураження починають спілкуватися один з одним. Але це поки що це не масово, це питання часу.
Угу. Слухайте, але тут я одразу поставлю таке питання, бо я от скільки там чуючи, спілкуючись з європейцями, з американцями, від них завжди з'являлася ось ця, знаєте, така нотка скептицизму щодо подібних речей. Вони кажуть, типу, а як же ж можна давати можливість автоматичного ухвалення рішення штучному інтелекту, не людині, коротше кажучи, якщо ж це ж велика небезпека, це ж там десь можна завдати удару по цивільних. Це, знаєте, якби дискусія на рівні того, що ми кажемо, дивіться, ми воюємо з печерними людьми, які прикриваються цивільними як живим щитом. А ви нам кажете, ну, будьте обережні, тому що ж ви ж там можете десь там родичі цих цивільних, цих печерних людей уразити. Так, ми, звісно, не про це Україна, але тим не менше, от як цю дилему вирішуєте тоді?
Звісно, будь-яка технологія, вона має передбачати певні запобіжники. Які саме запобіжники застосовуються, яким чином це працює, я не хотів би коментувати і розголошувати ці деталі.
Угу.
Але зрозуміло, що системи передбачають захист від того, щоб уникнути влучання дронами не туди, куди потрібно, не туди, де є військова ціль.
Окей, тобто ми фіксуємо в сенсі автоматизації процесів, ми зараз перебуваємо вже на початку, скажімо так, роїстості дронів, і це дуже цікаво. Так, це ще поки що не масово, ви кажете, але ну, тоді запитаю вас так. А коли ми на це можемо розраховувати масово? Тому що я починав нашу розмову з такого там звернення до коментаторів-критиків, які там кажуть, от показали ракету, а чого ви показуєте, поки вона там ще не полетіла, не показала своєї ефективності? Так само і тут ви якби проанонсували, що це зараз є, а коли це може стати масово? А що для цього потрібно? Які умови, наприклад?
Ми анонсуємо щось, говоримо про якусь технологію, як правило, не тоді, коли над нею працюємо, а коли вже є публічні відомості про те, що це почало використовуватися.
Угу.
Тому, оскільки вже були публікації і по деяких новинах було видно, що застосовували саме такі технології, тоді ми вже можемо про це розповідати. Але поки що не сильно детально, для того, щоб не давати ґрунту для нашого ворогу копіювати наші технології.
Слухайте, а до речі, от в цьому контексті ворог, де він? Ви аналізуєте якийсь його досвід? Де він у контексті застосування штучного інтелекту? Тому що, ну, чому я одразу там з місця в кар'єр саме питання штучного інтелекту, автоматизації мережі систем іду? Тому що багато хто з учасників процесу каже, що це, ну не скажу, що це вундерваффе, але це точно наступний етап розвитку бойових дій, це те, що на них вплине, ну, кардинальним чином.
Ну і це і зараз впливає. Якщо б не застосовувався штучний інтелект зараз в дронових технологіях, то у нас не було б таких показників і таких вдалих місій і такого знищення ворога.
Дивіться, тут протистояння, воно дуже близьке, тому що технології, вони створюються, і ми, на жаль, росіяни також, в них дуже сильні інженерні команди, і є багато науковців, які працюють над цими проблемами. І тут же питання, хто буде першим, хто буде більш масовим, і яким чином ми, як Україна, з ресурсами, які менше є, ніж у Росії, зможемо винаходити асиметричні відповіді. Тобто, яким чином, нестандартним чином, що ще ми можемо застосовувати для того, щоб більш ефективно уражати ворога. Але технології автономності штучного інтелекту — це не... Ми не пройшли навіть там 50%, чи там 80%, чи навіть 30%. Моя особиста думка, що штучний інтелект, він набагато потужніший, ніж навіть та ж ядерна зброя. І ще дуже багато є речей, над якими ми працюємо чи будемо працювати в майбутньому, для того, щоб за допомогою штучного інтелекту взагалі потенціал цієї технології такий, що він може унеможливити будь-які війни для того, щоб вони починались в майбутньому.
Ага.
Якщо ворог буде миттєво знищений за допомогою цих технологій, то тоді і починати активні дії, починати атаки стане неможливо. Але тут ще треба дуже багато речей зробити для того, щоб це стало реальністю і масово використовувалось на полі бою.
Друзі, я нагадаю, що ми спілкуємося з Андрієм Гриценюком, керівником оборонного кластеру Brave1. Як я сказав, так, з місця кар'єр ми пішли в питання інтеграції штучного інтелекту до наших дронів, до взагалі воєнних технологій та розробок. Слухайте, я таки поставлю вам, Андрію, дуже просте запитання. Скажіть, тому що це цікавить простий люд, який не дотичний до виробництва зброї, до маркетингу, до збору коштів на це, до інвестицій в зброю, а це дуже недешеві речі. І от простого люду виникає запитання, для чого ми дуже часто, навіть коли вже там ми не на початковому етапі, навіть коли вже почали там використовувати якусь технологію, для чого ми про неї говоримо? Для чого ми говоримо там про ракету «Фламінго», чи там про ракету «Паляницю», «Руту», «Пекло» і далі по списку, чи про «Нептун»? Для чого ми про це все говоримо? Для чого ми говоримо про дрони, там дракони, які минулого року набули такого активного медійного висвітлення? Ось зараз хтось каже, для чого ви говорите про те, де ми там є, що ми використовуємо рої дронів? Для чого це потрібно? Воно якось допомагає коштами, чим? Чому це потрібно?
Якщо подивитись на комунікації Brave1, то і Мінцифри, то ми, як правило, комунікуємо тільки після того, як вже це стало загальновідомо, да? Те, що казав перед цим. Звісно, якщо говорити про... Ви згадували, тиждень тому відбувся у Львові великий захід, де демонструвались українські технології. Також можна проаналізувати цифри. У нас було представлено майже 300 компаній, а загалом на платформі Brave1 в нашому кластері 2000 компаній. І деякі компанії свої вироби виставляли, а деякі ні. І ваша теза про те, що ми говоримо наперед, ну, вона трохи не відповідає дійсності. Ми починаємо говорити про те, що вже застосувалось, і про те, що стало загальновідомо. От тоді вже можна про це говорити.
Це якось впливає. Взагалі, давайте поговоримо про інвестиції в українське озброєння, тому що останнім часом є така точиться певна дискусія про те, що у нас з'являється все більше і більше оборонних компаній західних заходять до України. Це би, по ідеї, ну, цілком логічно мало би впливати. По-перше, є інтерес, так, тому що, ну, вибачте, коли ми там говоримо про збиття дронів, то я прекрасно розумію, що зенітно-ракетні комплекси світу після Другої світової війни, західного світу, вони не були підлаштовані під те, щоб збивати тисячі дронів, наприклад, на день. Вони були підлаштовані під те, щоб збивати якісь досконалі балістичні міжконтинентальні ракети, яких ти не виробиш по тисячі на день, ти можеш їх виробити там сотню в рік. І от під це йшли всі ТААДи, Петріоти і тому подібне. А як збивати тисячу дронів, ніхто не знає. Однак Україна цим там намагається зараз справлятися. Тому наші технології тих же зенітних дронів раптом стали цікаві полякам. І це цілком логічно. Який взагалі світовий тренд на інвестиції в українське озброєння існує? В що найбільше вкладають? Що найбільше цікавить? Які перспективні напрямки розробки є?
Перше, це цікаво насправді не тільки полякам, як ви сказали, а взагалі те, що Україна стала лідером в галузі інноваційних засобів озброєння, це вже стало таким сталим трендом. І країни Євросоюзу, Британія, Сполучені Штати Америки, всі активно знайомляться і цікавляться, знайомляться з досвідом того, що нам вдалося Україні зробити. Трендів кілька. Перше, і ми достатньо багато поговорили про це сьогодні, це штучний інтелект. Це технології штучного інтелекту, це один із найбільших ажіотажів. Друге – це перехоплювачі. Це взагалі новий клас озброєння. Раніше, ще буквально півтора роки тому, цього не було. Перше, перехоплювачі і спосіб застосування дронів як в якості зенітних, спростимо, зенітних ракет, да, і протиповітряної оборони. Це перші експерименти почались на початку 24-го року. Це новий взагалі клас. І, звісно, що це становить дуже великий об'єкт зацікавленості з боку всього світу. Перше, для того, щоб застосовувати для посилення власних власної армії кожної з цих країн. Друге, це об'єкт інвестицій в українські компанії, і це також вигідно для України, для того, щоб іноземний капітал заходив в Україну та посилював українську економіку. І це додаткові гроші в економіці, це робочі місця, і це зниження навантаження на бюджет України. Всі нові інноваційні розробки, які створювались із залученням коштів і грантів, які надає Brave1, це 100% був бюджет, навантаження на бюджет України. А інвестиції, які зараз почали надходити в наші українські компанії, вони знижують навантаження на українські бюджети, і це також корисно.
Але знаєте питання, яке чув від виробників, а чи це не перетворює, умовно кажучи, Україну в майбутньому на такий собі збройовий Китай, де дуже дешева робоча сила, де дуже дешеві самі по собі вироби, а от європейці, умовні німці, британці чи американці будуть на нас просто заробляти, робити нас дешево і продавати по світу це дуже дорого.
Ну, якщо подивитись на рівень заробітних плат в оборонних компаніях, то зараз він взагалі кожен місяць рівень заробітних плат піднімається. І я категорично в Україні, звісно, я категорично не згоден з тезою про те, що це дешева робоча сила.
В Україні маєте на увазі?
Да, вона дешевша, ніж в Європі чи в Сполучених Штатах Америки, але вона вже по українських мірках рівень заробітних плат набагато вищий, ніж в інших секторах, і заробітні плати постійно зростають. І навіть із достатньо високими заробітними платами в оборонних українських компаніях все одно в Україні створити нове озброєння набагато вигідніше для іноземних компаній, ніж робити в себе вдома. Якщо брати вартість, ну, скільки потрібно грошей для того, щоб, наприклад, в Сполучених Штатах Америки створити нову ракету? Це сотні мільйонів або мільярди, в залежності від складності цієї ракети. В Україні це в десятки раз менше. По кількох причинах. І якраз заробітна плата – це не перший аргумент. Найголовніше те, що наші інженерні команди і наші компанії вміють це робити набагато швидше. Тому що ми працюємо зовсім не в тому темпі, який є в інших країнах. Це темпи, це швидкість, це, як ви казали, мізки, да, інженерні, тому що наші спеціалісти вміють робити фантастичні речі, неймовірні. І тому українські дрони і є якраз таким еталоном розвитку новітніх технологій, які є в світі.
Окей, ми маємо не так багато часу до завершення. Я ще вас хотів запитати, ви сказали про те, що у нас є унікальні технології дронів-перехоплювачів, в сенсі зенітних дронів. Андрій, а що у нас по розробках зенітних ракетних комплексів? Як вони просуваються? Тому що, ну, це очевидно, що для нас це великий інтерес не чекати, поки за океаном хтось ухвалить рішення, чи не чекати, поки дійдуть до свого технологічного витка SAMP/T чи IRIS-T німецькі, чи коли нам передадуть ще трішки додаткових засобів зенітних ракетних. Нам би пасувало своє щось власне мати. От де ми в цьому процесі?
Кілька років тому ракетами займалися державні компанії. І це досить повільно, і це досить дорого.
Зенітними чи в принципі, ви кажете?
Brave1, в принципі, в тому числі зенітними. Brave1 працює з приватним сектором. Ми працюємо виключно з приватними компаніями. Зараз вже більше 40 компаній в Україні працюють над створенням ракетного озброєння. І багато, багато виробів вже тестується. І якщо чекати від іноземних партнерів створення нових ефективних засобів протидії шахедам масовим, все одно економіка війни буде не на нашу користь. Якщо шахед коштує там, умовно 100 тисяч доларів, то засіб збиття шахеду має коштувати набагато дешевше. І в Україні якраз і вдається, зараз ідуть активні проекти створення зенітних ракет, які набагато дешевші, ніж світові аналоги, і дозволяють збивати шахеди. Тому що нам потрібно мати не тільки технології, нам і потрібно постійно аналізувати так звану економіку війни для того, щоб протидія була більш дешева, ніж ті засоби, які використовує наш супротивник.
Тобто я правильно вас розумію, що у нас приватні виробники вже зараз мають певні зенітні рішення в...
Так. Так.
Коли <laughs> питання, коли побачимо їх?
Ми вже бачимо. Я думаю, що в цьому році вже будуть перші результати по збиттю шахедів, і це позитивно вплине на ту ситуацію, яка є на полі бою.
Угу. Дякую, дякую. Цікаво було. Це був Андрій Гриценюк, керівник оборонного кластеру Brave1. Ми говорили про тренди технологій збройових, куди вони йдуть, як вони рухаються. І що цікаво, як на мене, ми найцікавіше почули, що... Ну, не найцікавіше, цікава вся розмова була, але мається на увазі з того, що потрапить у заголовки, що цього року ми, можливо, вже навіть побачимо від приватних виробників зенітних ракетних комплексів ті ракети, якими будуть збиватися ворожі дрони «Шахед», які так само дуже інтенсивно розвиваються, стрімко розвиваються, кількісно розвиваються, і дасть Бог побачимо. Дякую вам, друзі. Залишайтеся з нами, далі новини і продовжимо розмову у цій студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.